Щодня проїзд полтавців по місту на 80 маршрутах забезпечують 286 автобусів та півсотні тролейбусів. Вартість проїзду у громадському транспорті у Полтаві, зазначають у міськвиконкомі, залишається однією з найнижчих в Україні. У тролейбусі гривня 50, автобусі 3 гривні. Нині нарікають перевізники, ціни на пальне зросли на 33%. Тож, кажуть, їм тепер нерентабельно обслуговувати такі околичні маршрути, як Лісок, Вороніна, Лугова та інші. До того ж потребує оновлення автопарк. А після минулого зростання тарифів, говорить начальник профільного відділу міськвиконкому, перевізникам вдалося оновити 5% транспортних засобів.
Автоперевізниками у 2014 році було куплено 9 нових автобусів. Для встановлення сприятливих умов для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями на транспортні засоби загального користування у минулому році перевізниками придбано 5 автобусів з низькою підлогою, обладнаних засобами для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями, тобто пандусами.
Щодо пільгових перевезень, то згідно із постановою Кабміну, яка набуде чинності 1 червня, із 30 категорій пільговиків залишаться тільки 7, у тому числі й пенсіонери. А відповідно до закону України, безкоштовним проїзд у громадському транспорті залишиться лише для 4 категорій пасажирів – інвалідів першої і другої групи, учасників бойових дій, малозабезпечених і дітей-сиріт. Виходить, що постанова уряду і закон суперечать один одному. Тож тут може бути два шляхи вирішення проблеми, вважає заступник Полтавського міського голови.
Або держава бере на себе монетаризацію льгот, рахує це 3 гривні і умножає на 15 поїздок і доплачує пенсіонеру 45 гривень. І друге, якщо давайте ми з вами зробимо талончики і кожному пільговій категорії будемо давати 15 пільгових проїздів.
Перевізники, коли подають свої розрахунки тарифів, виходять із обсягу пасажиропотоку. Як порахувати кількість людей в автобусах, де видають квитки, зрозуміло, зазначає депутат міськради Олександр Шамота. А як визначити кількість пасажирів у маршрутках, невідомо. Перевізники з цим погоджуються.
Подаємо розрахунки, в яких указуємо свій власний пасажиропоток, який контролюється білетно-касовими листами. Да, є маршрути, які є, їздять рути, і є проблема з обілечуванням. Є така проблема, але це не на всіх маршрутах.
На підвищенні вартості проїзду наполягають і у комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс».
Если взять 4 гривны за 100%, значит, 54% здесь это заработная плата с налогами сидит. 39% это Составляют горюче-смазочные материалы. И 7% это запасные части и шины, материалы, вот все остальное.
Підвищення тарифів на електроенергію значно вплинуло і на собівартість тролейбусних перевезень, говорить керівник комунального підприємства і пропонує підняти вартість проїзду до 2 гривень.
Электроэнергия, составляющая 13%, вот она к сентябрю месяцу планово у нас скакнет на 216%. То есть мы сегодня ездим по тарифу 42 копейки за киловатт-час. С 1 апреля мы уже поехали, мы уже в РУ-50 не попадаем, по 63 копейки за киловатт-час. С 1 сентября мы будем ездить по 78 копеек за киловатт-час.
На громадських слуханнях кожен відстоював своє. Міськвиконком разом із перевізниками підвищення тарифів, громадськість проти. І щоб передбачити, за ким буде останнє слово, мабуть, до гадалки не ходи.